Грандіозне відкриття. У Херсоні розпочав свою роботу найбільший на півдні України торговельно-розважальний центр «Фабрика». Тисячі людей завітали, аби взяти участь у цьому дійстві. Унікальність об'єкта не лише в його розмірах, але й у доборі магазинів і розваг, які надають повний спектр товарів та послуг. Були там і наші кореспонденти.
Торговельно-розважальний комплекс відкрив двері херсонцям, жителям області та гостям з Миколаєва і Одеси. Масштаби фабрики вражаючі. Центр – один з шести найбільших регіональних центрів в Україні. Його загальна площа – вісімдесят дві тисячі квадратних метрів. вісімдесят відсотків всієї площі складають якірні орендарі. Завітало до фабрики і керівництво області. Зокрема, голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк наголосив на тому, що на фабриці не тільки збереглася промислова тематика, а що й найголовніше, всього за рік інвесторам вдалося дати нове життя колишній третій фабриці бавовняного комбінату та зберегти загальну кількість робочих місць, яка була на колишньому промисловому об'єкті.
Це були руїни, і буквально за рік, буквально точно за рік ми сьогодні є свідками того, що це прекрасний торговельний центр і зібрав практично все місто. І економічно це вигідно. Давайте ми подивимося. Тільки цей об'єкт сьогодні в першій чергі під тисячу п'ятсот робочих місць. А друга черга – це буде більше трьох тисяч робочих місць. Це дуже велика кількість. А до речі, коли ми взяли статистику, подивилися, скільки працювало на цій фабриці взагалі людей, то було працювало три тисячі двісті.
Вдале розташування фабрики – запорука її конкурентоспроможності, а нові для України бренди, заплановані у другій та третій черзі об'єкта – роледром, каток, басейни та кінотеатри – дозволять Херсону посісти лідируючі позиції серед інших регіонів України у сфері інвестицій.
Цей проект має право на життя. Я думаю, і херсонці, саме головне, що вони хочуть, щоб такі проекти були на Херсонщині. І сьогодні скільки зібралось людей, вони сказали «да» інвестору, вони сказали «да» владі, і вони сказали, що Херсонщині жити – це саме головне. Тому це вдалий проект. Я думаю, що конкуренція завжди буде, і люди від цього тільки виграють. А влада хоче, щоб конкуренція і була. Якщо буде монополія, не буде розвитку.
Більше двохсот магазинів, парковка на дві з половиною тисячі автівок, картодром довжиною триста п'ятдесят метрів. Проект «Фабрика» направлений також і на соціальні ініціативи, адже у місті курсуватиме п'ять маршрутів, які доставлятимуть херсонців до торговельного центру. Такі ж маршрути діятимуть і в області. Планується навіть створити біля фабрики приміську автостанцію.
Ми маємо е, зараз вже навіть плани такі у міській раді. Тут якраз розмістити станцію пригородного Сполучення, автобусного сполучення, для того, щоб тут якраз зручне місце, сюди приїздили автобуси, тому що центральна частина Херсона перевантажена великим транспортом, і вона вже просто вимагає, ця ситуація, винести його з центральної частини, а сюди будуть організовані додаткові міські маршрути для того, щоб ті, хто приїде сюди, може пересісти на міський маршрут і вже рухатися містом.
Голова правління компанії «Будхаус Груп» Анатолій Шкрибляк зазначає, на проект покладає великі надії. Фабрика має окупитися вже за два роки. А завдяки всебічній підтримці області та міста відкриття фабрики відбулося у запланований строк.
Благодаря Николаю Михайловичу, кстати, большое ему личное спасибо, мы долго дискутировали, то есть у нас несколько месяцев ушло на окончательное принятие решения. И когда мы все-таки э, коллективно нашли компромисс всех аспектов, которые я упомянул перед этим, мы с Николаем Михайловичем приняли такое решение и пошли в определенный риск, потому что все-таки э, тот момент, когда мы принимали решение, это было, все-таки кризис был внизу, и такие проекты достаточно было сложно реализовывать.
В первую очередь входит у нас тридцать шесть тысяч квадратных метров э, площадей. Э, Входит э, несколько якорных арендаторов. Самый большой — это гипермаркет «Сельпо», он уже открылся. Э, Гипермаркет электроники «Комфи», детский развлекательный центр «Чудо-парк», детский супермаркет, э, картинг-центр «Форсаж», порядка шестидесяти магазинов. Э, Чуть позже откроется фитнес-центр «Спортлайф». На сегодняшний день он не открыт, но в течение апреля этот э, объект откроется тоже.
Изучив торговую зону э, и возможности региона, мы поняли, что мы делаем суперрегиональный торговый центр. А он подразумевает определен, такой формат подразумевает присутствие определенных форматов. Какого-то набора якорей, э, какого-то набора одежных брендов обязательного и так далее, какого-то набора развлечений. Учитывая э, уникальную географию, то, что здесь э, рядом совсем э, пятьдесят километров, на расстоянии пятидесяти километров есть еще один областной центр, это Николаев, в котором тоже нету подобного объекта, то есть отсутствует конкуренция. Тут торговое влияние – это порядка миллиона человек.
Задоволені і орендарі фабрики, кажуть, такий об'єкт обов'язково принесе успіх і місту, і його економіці.
Мы впервые сотрудничаем мы, э, с торговым центром «Фабрика», как бы мы в других различных уже непосредственно э, неоднократно э, арендуем помещения. Как бы на данный момент условия как бы нас устраивают, как бы все хорошо. А посмотрим на наше дальнейшее сотрудничество, как мы сработаемся. Но я думаю, что все будет хорошо, условия как бы достаточно хорошие.
Відвідувачі фабрики всі як один запевняють, відкриття фабрики дійсно грандіозна для міста подія. Тепер Херсон може скласти гідну конкуренцію не тільки Миколаєву, а й Одесі і навіть Києву.
Все понравилось. Есть куда съездить, есть где отдохнуть, есть где детей оставить. Очень хорошо. Херсон теперь вне конкуренции.
Мне понравилось здесь все. Пришел один раз и вышел уже с полными сумками <laughs> отсюда. Вот, приятно, что обслуживание хорошее, видно на, на уровне. Вот я была в Одессе в таких магазинах, в Киеве. И это наш магазин соответствует этому.
Також на честь відкриття організатори влаштували для всіх бажаючих святковий концерт зірок української та світової естради. Учасниками шоу був знаменитий дует «Потап і Настя». Крім того, жителі та гості міста змогли насолодитися незабутнім виступом німецької рок-групи «Bonfire», а також потанцювати під всесвітньо відомі треки «Кіс». Відвідувачі фабрики побачили виступ популярних виконавців та колективів, брали участь у конкурсах та лотереях. І в результаті, окрім яскравих емоцій, багато хто отримав ще подарунки та призи.